Як бути здоровим? Прості поради від Амосова. Відомий кардіохірург, вчений Микола Амосов вивчав питання здоров'я і методи довголіття і прийшов до простого висновку, що потрібно, щоб стати здоровим. Він говорив, що передусім потрібні власні, постійні і значні зусилля, які неможливо нічим замінити. На щастя, людина настільки досконала, що повернути здоров'я можна майже завжди, тільки необхідні зусилля зростають у міру старості і поглиблення хвороб. За версією Миколи Амосова, для здоров'я однаково необхідні чотири умови: фізичні навантаження, обмеження в харчуванні, загартовування і час та вміння відпочивати. Академік Амосов навчав: тільки сама людина винна у своїх хворобах. Найчастіше вона хворіє від ліні і жадібності, але іноді і від нерозумності, незнання та відсутності здорового глузду. А ще наголошував: не потрібно сподіватись на медицину, бійтеся потрапити в полон до лікарів. Вона лікує багато хвороб, але не може зробити людину здоровою. Вона навіть не може навчити людину, як стати здоровою. Тож, щоб не хворіти і стати здоровішим, необхідно щодня робити фізичні вправи протягом 20-30 хвилин, обмежувати себе в їжі, підтримуючи вагу тіла за схемою від зросту в сантиметрах відняти як мінімум 100. Цифра, яка вийде, і є ваша ідеальна вага. Уміти розслаблятися – наука, але до неї потрібен ще й характер. Тож будьмо здорові!